На той будинок. Надали, що це право Телесницького.
Добрий день, я вибачаюсь, бо я їхав з Хмельницька, трошки не встиг.
Які аргументи у вас?
Що стосується права власності Телесницького, то хотів би сказати, що право власності, договір, по якому Телесницький набув право власності, договір купівлі-продажу, був визнаний судом недійсним. А отже, якщо визнано недійсним судом, значить відпала правова підстава для набуття права власності. Те, що в них є старе свідоцтво, яке ще зареєстровано в БТІ, то на сьогоднішній день єдиним документом, який підтверджує право власності, може бути тільки витяг з єдиного державного реєстру прав на нерухоме майно. Такого витягу в них нема, взяти вони його не можуть.
А чому не можна?
Це вам показано інформаційну довідку. Якщо подивитися інформаційну, я вже просто з цією ситуацією знайомий. Якщо взяти інформаційну довідку, це не є витяг з реєстру, має бути витяг з реєстру, це є інформаційна довідка. Там, якщо взяти, там чітко видано, з яких реєстрів видана ця інформаційна довідка.
Біля це.
І виходить, що сьогодні є рішення суду, за яким ГАЛС 2005 є власником даного майна, і є рішення суду, яким Телесницькому скасовано права підстава для набуття права власності, це договір купівлі-продажу. І на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що реєстр БТІ не адаптований до нового реєстру, ми не можемо навіть це рішення визнати сьогодні, це свідоцтво скасувати, ми вже не один раз намагалися, але такої судової практики немає. Обіцяють до кінця цього року, що ці реєстри якось вони вже синхронізують, і тоді буде можливість визнавати це, скасовувати тільки на підставі того, що є рішення суду, і, до речі, воно пройшло всі інстанції, касаційна інстанція залишила його в силі, де правова підстава, а саме договір купівлі-продажу, який був укладений між Телесницьким і ТОВ БК «Житлобудінвест», визнаний недійсним. Не то, що розірваний чи скасований, визнаний недійсним. Тобто це договір, по якому не виникають ні цивільні права, ні цивільні обов'язки. Тобто зареєструвати право власності неможливо. І на сьогоднішній день ви дасте землю особі, яка не володіє майном. Таким майном володіє ГАЛС 2005, і це знов судові позови, і знову ми будемо визнавати, ставити питання про визнання рішення недійсним і сесії, і нікому це, я думаю, що не потрібно. Беріть.
Скажіть, будь ласка, чи ви можете підтвердити, що ГАЗ 2005 є власником?
Ми з вами будемо в судовому засіданні, то будемо про це говорити.
Ні, шановний, ви тут в сесійному залі вводите в оману людей безпосередньо, депутатів міської ради. Ви покажіть документ будь-який. Вам представник, от директор департаменту правового супроводу, представив документ, витяг з реєстраційної служби, який підтверджує.
Який витяг? Покажіть, будь ласка, витяг про те, що ви є власник.
Та ви, шановні, от, йдіть почитайте, познайомтеся.
Покажіть.
Дана особа є представником ГАЗ 2005, понятно, він тут вводить в оману вас, шановні. У нього ніяких документів немає на підтвердження, що він є власником.
У нас таке враження, що ми самі скоро вірити собі не будемо, що це ми будемо.
Я не знаю. Я, звісно, вмію читати, не знаю, як хто вміє читати. Я говорю вам зразу, витяг з реєстру, витяг з державного реєстру прав на нерухоме майно. Читаю заголовок. Інформаційна довідка з державного реєстру. Інформаційна довідка не є документом, який підтверджує право власності. Вона надає лише інформацію щодо об'єкта і стану, в якому він колись перебував. Хто був власником, хто не був, хто, коли що скасували, на підставі чого набули право власності, на підставі чого скасовували і тому подібне. Це не витяг з реєстру. У нас на сьогоднішній день ця довідка говорить про те, що колись це право було зареєстровано в єдиному державному, не в єдиному державному реєстрі, а в реєстрі прав БТІ.
Шановні депутати, якщо ви вірите безпосередньо представнику ГАЗ-2005, то ви повинні на сьогоднішній день апелювати і документом.
Але це не є.
Є документ, який підтверджений безпосередньо, що власником даного будинку володіння є Телесницький. На сьогоднішній день дана особа не може представити будь-яких документів на підтвердження того, що ГАЗ-2005 є власником. Так що приймайте рішення.
Добре, тут уже без суда чергово ми знову не розберемо.
Я пробачаюся, але на сьогоднішній день розглядається питання щодо...
Хороша робота,
Я пробачаюся, буквально ще одна хвилина. Зараз розглядаємо питання щодо надання Телесницькому земельної ділянки. Для того, щоб надати йому земельну ділянку, необхідно правові підстави для надання такої земельної ділянки. Якщо вони ставлять питання про те, що вони є власниками, то нехай на сьогоднішній день покажуть витяг з реєстру. В них такого немає. І правова підстава, а саме договір купівлі-продажу, на підставі якого вони зареєстрували це право власності колись в БТІ в 2010 році, вона відпала, оскільки договір визнаний нікчемним, а нікчемний договір не створює ні прав, ні обов'язків. Все.
Коротше, знов суд. Так, депутат Василяна, будь ласка.
Михайло Ісакович, ми тільки що побували в засіданні суду, ми бачимо, що дві сторони надзвичайно підковані і будуть воювати, яке б рішення ми не прийняли. В даній ситуації просто ставимо питання на голосування і на тому закриваємо це питання на сьогоднішній день. Чи ми дамо дозвіл Телесницькому, чи ми дамо другому, все рівно будуть судові засідання. Так що голосуємо і на тому крапка.
Хоч гроші получив бюджет. Да. І квартири можуть бути.
Все должно бути. Так, шановні депутати, переходимо до голосування. Питання номер 19 про передачу в оренду земельної ділянки за адресою вулиця Пушкінська, 53А, Телесніцькому. Прошу голосувати.
Гроші в бюджет не
За 21 рішення не прийнято. Переходимо до розгляду слідуючих питань.